Я закінчив фізичний факультет Київського університету, хоча зовсім іншою стежкою пішов. І взагалі у нас багато на нашому курсі було тих, хто дуже несподіваними стежками, але ніяк не науковими, пішли в житті. У мене був однокурсник, з яким ми ще на якихось вечорах, буквально на першому курсі, виступали, співали, я щось своє, тільки починав таке, це було далеко від досконалості. Потім його забрали в армію, і він повернувся на другий курс. І якось наші стежки розійшлися. У мене е, через поезію Стуса Симоненка шлях проліг до українського слова, за що я дуже вдячний небесам. А його шлях набагато коротший виявився, бо він в гуртожитку жив і там з хлопцями познайомився, з якими почали складати е, пісні дуже талановитими. Він почав їх співати, і ці пісні стали дуже швидко такими, що піднімали, підносили е, дуже багатьох людей, стали культовими. І коли я теж свій шлях пройшов до українського слова, мені весь час хотілося з ним відновити знайомство, спілкування. Не встиг. У нього зупинилося раптово серце в віці сорок два роки. І тільки я написав пісню, вірш, який потім став піснею, його пам'яті, і мені сказали, що останні рядки з цього вірша викресали на пам'ятнику на його могилі на кладовищі. Ось е, цей вірш, ця пісня пам'яті Костя Єрофеєва. Що закінчується, щось починається, мої речуть свої нитки без упину, в чужині чиїсь сліди уриваються, хтось народжує в собі Україну, хтось по колу мчить, а хтось по спіралі, з шалом вовка чи зі спритністю зайця, та немає переможця в цім раллі, ще закінчується, щось починається, тільки серце б'є морзянкою Богу, тільки крик долонь летить, мов благання, не зведи у бездоріжжя дорогу, дай смерканню знов родити світання, а колись поміж добою й добою раптом видивиш з високого неба, закінчився день, котрий був тобою, почалася вічність, що після тебе, закінчився день, котрий був тобою, почалася вічність, що після тебе.